COVID-19 нікуди не зник. Колективний імунітет. Люди перехворіли, люди перехворіли двічі, люди, саме головне, вакцинувалися. Вакцинами різних типів. Люди отримали декілька доз, що покращило стан із захворюваністю саме на цю інфекцію в Запорізькій області. Тобто саме дієвий шлях уникнути важких форм захворювання на COVID-19 або тих форм, які потребують додаткової кисневої терапії та взагалі більш серйозних медичних заходів, то є вакцинація. Вакцинація від COVID-19 безоплатна, пункти вакцинації вам всім відомі. Якщо з якихось причин ви змінили свого сімейного лікаря, зверніться до свого сімейного лікаря та отримайте консультацію, де саме і як швидко ви зможете вакцинуватись, а саме яким типом вакцини від COVID-19. Ще раз наголошую на те, що вакцина є, пункти вакцинації працюють, сімейні лікарі працюють, тобто звертайтесь, отримайте вакцинацію і будьте здорові. Що стосується інших гострих респіраторних вірусних інфекцій. В Запорізькій області станом на 17 грудня не визначаються віруси грипу типу А та Б. Це гарна новина. Проте ми отримуємо інформацію від наших колег, і ми знаємо про те, що на Рівненщині та Кіровоградщині віруси грипу типу А та Б вже фіксуються. Тобто ми можемо чекати на те, що вони дойдуть і до нас. Ви знаєте про те, що зараз святкові дні, наближається Різдво, наближається Новий рік. Люди подорожують, в тому числі подорожують в західні регіони нашої країни і можуть повернутися звідтіля з тими чи іншими вірусами, в тому числі вірусу грипу А та Б. Є і для цього дієвий шлях. Вакцинуйтеся. Є комерційна вакцина, яка розташована в аптечній мережі. Проте звертайтеся до свого сімейного лікаря, отримайте консультації і рекомендації, де саме придбати вакцину. Вакцина є, і якщо у вас запланована подорож до наших західних регіонів нашої країни, вакцинуйтеся вже зараз. Які віруси виявляє наша вірусологічна лабораторія? Це аденовіруси, це риновіруси, це віруси звичайної застуди, проти яких специфічного захисту не існує і не потрібно. Ці вірусні хвороби ви можете вилікувати за допомогою самих звичайних жарознижуючих противірусних препаратів, тобто інше.
Якщо у вас температура вище 39 градусів, повідомте про це свого сімейного лікаря, отримайте фахову консультацію та рекомендації щодо лікування і режиму дня. Якщо з вами спільно проживає захворіла людина, контролюйте її медичний стан, в разі погіршення викликайте швидку, звертайтеся до сімейного лікаря, виконуйте правила особистої гігієни. Виділіть для пацієнта окремий посуд, окремі столові прибори. Проводьте вологе прибирання із застосуванням миючих та дезінфікуючих засобів в тій кімнаті, де перебуває хворий. Будьте здорові, слава Україні!